У поминальний день у Клишках провели в останню путь Олександра Череповського, молодого воїна, який у дев'ятнадцять років став на захист батьківщини. Він служив навідником-оператором безпілотних комплексів, пройшов важкі бої та мріяв про майбутнє. Його життя обірвав ворожий снаряд, залишивши вічний біль у серцях рідних та громади.
Серце матері вразив нестерпний біль, в ньому навічно оселилася зима. Юний герой повернувся на малу батьківщину навесні, коли природа кожною квіточкою вклоняється світлій пам'яті нашого земляка. Олександр Романович Череповський. Він з'явився на світ двадцять п'ятого січня двохтисячного року у селищі Вороніж Шосткинського району і став старшим братом у родині, в якій згодом стали підростати ще двоє хлопчиків. За деякий час сім'я Череповських переїхала до Клишок.
Саме тут, біля рідної школи Сашка, і відбулась церемонія прощання.
У дитинстві Саша був жвавим і активним, захоплювався спортом, особливо футболом. Брав участь у численних змаганнях і виборював нагороди. Після отримання повної середньої освіти Олександр вступив до Київського вищого професійного училища деревообробки за спеціальністю столяр і успішно закінчив його. Деякий час наш земляк працював на меблевій фабриці, потім був призваний на строкову військову службу. З юності хлопець цікавився цифровою технікою, любив фотографувати та знімати відео. Дещо пізніше вже мав свій власний аккаунт у TikTok з кількома тисячами підписників.
Визначальним у житті хлопця став дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
п'ятнадцяте травня він підписав контракт на військову службу у прикордонних військах. У їх складі він захищав незалежність батьківщини на Луганському напрямку. З початком повномасштабної російської агресії чоловіку довелося побувати у найгарячіших точках фронту. У липні минулого року Олександр отримав поранення. Після лікування був інспектором прикордонної служби, навідником-оператором безпілотних авіаційних комплексів.
Хлопець боронив рідну землю і мріяв про перемогу.
У вільні від роботи хвилини мріяв про спільну перемогу, про те, як повезе всю родину на море, як разом побувають за кордоном і побачать найкрасивіші куточки світу.
Олександр завжди намагався заспокоїти рідних, особливо маму Наталю Васильівну. Окрім нього на фронті знаходився і його молодший брат Ярослав, а також батько родини Роман.
На початку жовтня минулого року Олександр сповістив рідних про своє представлення до нагородження за зразкову службу.
Останньою з близьких людей почула голос Олександра його кохана дівчина, з якою він говорив за кілька годин до загибелі. Того ж дня родині подзвонив фронтовий побратим, сповістив страшну новину. Череповський Олександр Романович загинув сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на території Харківської області. Влучання ворожої артилерії спричинили масштабну пожежу та детонацію боєприпасів. Горіло все навкруги. Для ідентифікації тіла захисника знадобилося багато часу та ряд експертиз. Нарешті Олександр Череповський вдома. Йому завжди двадцять чотири.
Директорка навчального закладу Ірина Чайка, де вчився захисник, висловила щирі слова співчуття родині, яка виховала справжнього патріота.
Після закінчення Клишківської загальноосвітньої школи Олександр майже відразу пішов по найтяжчому шляху. Це шлях, який вів дорогами війни. Але й звідти він постійно звертався до своїх братиків Ярика і Тімура із настановами: вчіться, знання вам будуть потрібними як перепустка у майбутнє самостійне життя. Ми сьогодні звертаємося із словами співчуття родині, а особливо і, зокрема, до Наталії Василівни. Вам, Наталія Василівна, і тільки вам одній відомо, як це постійно жити і очікувати на зв'язок із двома синами і чоловіком. Шановні Наталія Василівна і Роман Миколайович, ми знаємо, що ви родина в нашому селі, яка є зразком для всіх не пафосного, а справжнього патріотизму. Ми вдячні вам за виховання ваших дітей, за виховання Олександра, справжнього громадянина і патріота нашої України. За Олександра, який віддав своє молоде життя за нас з вами. Вічна шана, вічна пам'ять тобі, Олександре.
Сьогодні ми проважаємо останній путь нашого односельчанина, земляка Череповського Олександра, який став на захист своєї батьківщини ще до широкомасштабного вторгнення, а під час Цієї великої війни взагалі попав на самі найгарячіші точки. Під час виконання бойових завдань проявив мужність, героїзм і віддав своє життя за Україну. Шановні батьки, рідні, близькі, прийміть наші щирі співчуття в зв'язку з загибеллю Олександра. Царство Небесне, вічна пам'ять герою. Слава Україні!
Знову клята війна, якої взагалі не мало статися на нашій мирній землі, принесла нам горе.
Ближче.
Найтяжче, найстрашніше горе – загибель справжнього чоловіка, воїна, нашого героя. Будемо пам'ятати Олександра все життя, бо він віддав своє за мирне небо України. Глибоке співчуття рідним і близьким. Слава герою! Слава Україні!
Героям слава! І нехай Господь віддячить його рідним силою, мужністю та благословенням у цей скорботний час. Тепер, Олександре, ти в полку Небесного воїнства вічно живий. Світла шана і пам'ять тобі, герою!
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Хай ці слова, що лунають у наших серцях, стануть пророчими. Адже так багато молодих життів покладено, аби дати відсіч ворогу, який спалює і поплюжить нашу землю. Присутні схиляють голови та стають на коліна, висловлюючи шану воїну, який до останнього подиху боронив рідну землю від ворожого зла. До труну героя несуть квіти і проводжають його в останню путь. Поховали захисника серед побратимів на Алеї Слави.